Від початку повномасштабного вторгнення через дитячу лікарню першого медоб'єднання Львова пройшли шістдесят тисяч дітей. триста п'ятдесят з них були важко пораненими. Їхні історії порятунку стали частиною життя для лікарів. Через велику кількість пацієнтів цього літа тут відкрили окреме відділення дитячої реабілітації і оголосили збір коштів на обладнання. Деталі в сюжеті Омеляна Ощудляка та Юрія Данкевича.
Це відео відзняте рік тому. Дев'ятирічна дівчинка Вероніка, попри сильний біль, намагається рухати кистями рук під наглядом фізіотерапевта Сергія Худи.
Вона була в бомбосховищі з своєю сім'єю, повністю вся сім'я, якщо не помиляюсь, дев'ять людей. І по словах очевидців, це був просто вистріл танку в бомбосховище.
Трагічні події для родини Вероніки відбулися у Вугледарі на початку квітня дві тисячі двадцять другого. Сім'я ховалася від обстрілу у підвалі дев'ятиповерхівки. Через тринадцять місяців дівчинка із зусиллям перелічує їхні імена.
Так, в підвалі, але підвал нам не допоміг. Бабуся Ніна була, папа Антон, маму тільки не пам'ятаю. Тетя була Аня, дядя був Олег. А ні, не Олег.
Тільки завдяки тому, що ем, її родина, її бабця з дідусем накрили її собою, їй єдиній зі всіх, хто знаходився в тому приміщенні, вдалося вижити. Вона мала досить великий уламок, один в голові, другий в шиї. І тому, коли вона до нас потрапила, частина її тіла була знерухомлена. Нейрохірургічна бригада, незважаючи на всі ризики, прооперувала її. Тобто сам уламок, він знаходився в дуже близькій відстані від великих судин, пошкодивши які, вона б, на жаль, не вижила.
Її привезли без свідомості у важкому стані. Під наглядом реабілітологів та медсестер у Львові Вероніка кілька місяців вчилася ходити, тримати предмети у руках, посміхатися.
Кожен ранок ми приходили, ми ще не встигали переодітись, вона нас чекала. І коли ми йшли додому, вона щиро плакала і не вірила, що ми прийдемо. І коли вона нас запитувала, куди ми йдемо, нам було важко сказати, що ми йдемо додому, знаючи, що вона не має куди повернутися. Складнощі виникали з тим, що вона не пам'ятала, як кого звати. Коли вона запитувала, де твоя подружка, ця маленька або ця велика, ми знали, про кого вона, просто вона не могла запам'ятати. Проходив якісь там година або дві, вона знову забувала, як тебе звати. Ми так тренували з нею пам'ять.
Пам'ятаю! Тебе пам'ятаю, тебе пам'ятаю.
Мене пам'ятаєш?
Через рік Вероніка відвідує своїх друзів у лікарні, але вже не як пацієнтка.
Чіз!
Їй виповнилося одинадцять.
Загадуй бажання і задавай свічки.
Супер!
Усі тут добре пригадують минулорічний день народження Вероніки, який припав на період її активної реабілітації.
Вона просто тішилась від того, що вона виходить нарешті на вулицю.
Ой, мамо!
Після лікування дівчинка живе у дитячому будинку сімейного типу і відвідує звичайну середню школу. Рік тому у таке було важко повірити.
Я тут багато кого знаю, багато моїх друзів. І тому сьогодні найкращий день у мене.
Вона пережила надзвичайно багато, напевно, більше, ніж умовно здатна витримати будь-яка людина. Те, свідком чого вона стала, воно, на жаль, також не зникає безслідно. І маючи такі важкі психологічні травми, їй потрібен був час, і далі потрібен час на те, щоб повноцінно також і психологічно, розумово відновитися. Для того, щоб могти повністю піднімати руку доверху, щоб просто не втрачати тих навиків, які десь в неї неповноцінно зараз застосовуються. Тому ем, періодичні курси реабілітації є потрібні, і подальша робота з нею, звісно, є потрібна.
Вероніка – одна з трьохсот п'ятдесяти важкопоранених дітей, яких з початку війни врятували у лікарнях першого медоб'єднання Львова.
Назавжди запам'ятовуються такі випадки, як брати Сергіївки. Ракета потрапила в їхній будинок. Загинула мама, загинув відчим, вижили тільки вони. Софія з Миколаєва, там був так само, власне, касетний боєприпас, і сам осколок пройшов через лобну ділянку і зупинився в потилиці, тобто це він пройшов мозок просто наскрізь. Я дуже довго можу так згадувати. Вони стають частиною нашого життя.
З початку російського вторгнення перше медоб'єднання стало найбільшим українським медичним хабом у тилу. За півтора роки війни тут створили окремий реабілітаційний центр «Незламні UNBROKEN» і тепер відкрили стаціонарне відділення дитячої реабілітації. Щоб придбати для нього сучасне обладнання, оголосили благодійний збір на суму у тридцять п'ять мільйонів гривень.
Якщо ми говорили про шістсот пацієнтів на рік, яких ми забезпечували реабілітацію, то завдяки цьому розширенню ми говоримо про тисячу двісті пацієнтів.
Щонайменше тисяча українських дітей зазнали поранень через війну, за оцінками ЮНІСЕФ. Реальні цифри суттєво вищі. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Я так хотіла медведика.